В цей день українці вшановують мужність, патріотизм і професіоналізм військових журналістів. День шістнадцятого лютого був вибраний не випадково, тому що саме в цей день, шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, під Дебальцево загинув редактор редакції телерадіокомпанії «Бриз» Дмитро Лагутко. Загинуло дуже багато інших журналістів. І ось пам'ять про це відзначається, вшановується їх пам'ять. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році були створені на території України оперативні командування. Північне оперативне командування було створено першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з центром у Чернігові. Працював прес-центр, а двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року був виданий наказ щодо створення редакції газети «Північні військові відомості». І от якраз, якраз вашій увазі і показаний перший номер цієї газети. Він вийшов першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, ще до появи газети «Північні військові відомості», перший осередок військової журналістики з'явився тут. Кореспондентський пункт відкрився Центральної газети «Народна армія» Міністерства оборони. Потім колеги наші, Північні військові відомості, потім регіональний медіацентр Міністерства оборони. Стояло одне єдине завдання – всіми можливими засобами пропагувати Збройні Сили України, піднімати престиж і авторитет. І вся наша журналістська браття, яка була на той час, ми створили при медіа-центрі журналістську домівку, де кожен журналіст любого цивільного видання, фото, телебачення міг прийти до нас, і ми йому допомагали відчути, що таке Збройні Сили. І ми, створивши журналістську домівку в медіа-центрі, ми нашим цивільним журналістам запропонували реально відчути, що таке армія. Ми почали втілювати в життя проєкти. Армія гарантує, Святий Миколай тебе не забуде. Спробуй себе в ролі військового кореспондента. Журналісти в армії. Напиши листа матросу, завдяки яким ми дійсно підіймали престиж Збройним силам.
То ми, по-перше, все ж таки військові, ми комбатанти, ми по всіх міжнародних документах, конвенціях Женевських, это, ми як військові, ми маємо можливість воювати, А потім вже ми робимо свою роботу як журналісти. Пістолет, автомат, що там у тебе є, це у тебе завжди має бути як у військового в бойовому стані, і ти маєш знищувати ворога на будь-якій, будь-якій ситуації, будь-де. Зараз е, такі підрозділи, як пресофіцери в бригадах існують, структурні підрозділи, або ще в різних структурах це фахівці, як офіцери зв'язків з громадськістю. От, начебто це по назвах вони більш стосуються прес-службової діяльності, тобто зустріти якихось журналістів, повести там, показати про військових, там, здійсняти сюжет або написати.
І знову лине. Ей, плине кача по тисині. Мій янгол не вберіг мене. Я захищать Вкраїну мусив. Він не сказав: прощай, кохана, я в снах до тебе прилечу.